Щоб знаходити похідні, треба знати табличку похідних. Ви зараз її бачите перед собою, це багато формул, їх просто треба вивчити на пам'ять. Е, і більшістю з них ви користуючись, ви користуєтесь, знаючи цю формулу на пам'ять. Наприклад, похідна числа – це нуль. Якщо у вас буде будь-яке число, ви будете знати, що похідна його буде дорівнює нулю. Але на деяких формулах я хочу зупинитися окремо. Перша з них – це формула степеневої функції х степені, похідної степеневої функції х степені n. Розглянемо приклад. Y дорівнює х в п'ятій степені. В ролі n у нас виступає число п'ять. Отже, похідна нашої функції буде. Замість n я пишу п'ять. Помножити х я переписую, а тут також підставляю п'ять. п'ять мінус один – чотири. Тобто похідна х п'ятої буде п'ять х четвертому. У нас замість n може стояти число як додатне, так і від'ємне. Розглянемо приклад. Х в степені мінус три. Знову ж, це ця сама формула. Пишемо мінус три, тобто виносимо його наперед за формулою. Х переписуємо, а тут буде мінус три відняти один, тобто мінус чотири. Також під цю формулу попадає і завдання вигляду один поділити на х в четвертому. Якщо ми подивимося, то такої формули тут немає, але ми можемо позбавитись від дробу наступним чином. Цей вираз один на х четвертому дорівнює х у мінус четвертій. Тобто ми знову ж попадаємо під формулу похідної степеневої функції. І маємо y дорівнює мінус чотири х у мінус п'ятій. Ось такі випадки ми розглянули для похідної степеневої функції. Також я хочу вашу увагу звернути на похідну показникової функції а в степені х дорівнює а в степені х помножить на логарифм натуральний а. Якщо у нас буде приклад такого вигляду y дорівнює сім в степені х. Похідна даної функції буде наступна. Замість а у дану формулу ми підставляємо сім, тобто буде сім в степені х помножить на логарифм натуральний сім. Все, це є наша відповідь.
І окремо хочу звернути увагу на формулу похідної логарифмічної функції. Розглянемо приклад. Y дорівнює логарифм х за основою п'ять. Маємо. Похідна даної функції дорівнює. Дивимось на формулу уважно. Риску дробу переписуємо, одиничку переписуємо, х переписуємо і множимо на, похі... на логарифм натуральний, а замість а ставимо п'ять. Це і буде нашою відповіддю.